Проводимо дослід. В цих ємкостях однакова кількість води. В першу ємкість наливаємо олію. В другу ємкість наливаємо оцтову кислоту. В третю насипаємо пісок. Все це перемішуємо. Чекаємо кілька хвилин. Пройшло дві хвилини. Робимо висновок. У першій ємкості у воді олія залишилася на поверхні, не розчинилася. У другій ємкості оцтова кислота розчинилася у воді. У третій ємкості пісок не розчинився. Пісок осів на дно.